Покажем, що ми браття козацького роду. Мені лише потрібно знати, що буде завтра, що буде мирне небо, що буде що згадати. І будемо всі разом, ми вистоїмо правду, бо правда є у серці, і моє серце справжнє. Чуєш українське, ти чуєш все суспільство, за нами світ великий, всередині ми міцні, а це найголовніше, щоб далі було більше, це до життя найближчого. О. На своїй землі, ми у своєму краю, знаю, далі буде, бо ми чужі здолаєм. Маємо тепло і маємо любов. Слава Україні знов, слава, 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 теж співав, що треба обійнятись, обійми мене, обійми краще замість, ніякі слова не зможуть пояснити, чому Україну неможливо не любити. Душу й